Кілька терористичних нападів сталися в останні години у столиці Афганістану Кабулі. У вівторок уранці невідомий учинив атаку на одну з неурядових організацій. Одна особа загинула, ще шість поранені. Увечері понеділка два вибухи біля будівлі Міністерства оборони вкоротили віку щонайменше 24 особам, уключно із двома генералами Служби безпеки. Відповідальність узяв на себе рух «Талібан».
د شپې 11 پابند 11
Була 11 вечора. Я йшов вулицею, коли стався потужний вибух. Відразу після цього я побачив великий стовп вогню. Усе застелило димом. Відтак прибули сили безпеки і заблокували усю цю зону.
دود نیولې وه. بیا تقریبا یو 10 دقیقې بعد دغلته امنیتي راغل، پولیس راغل، نور دغه وزارت دفاع والا ټول راغل، لارې بندې کړې.
У цьому нападі поранень зазнали понад 90 людей. Згідно з Міністерством оборони, другий вибух був справою рук самогубця, який атакував місце першого вибуху, коли там зібралися представники сил безпеки. Талібан воює проти уряду, що має підтримку США уже 15 років. Ціллю часто стають представники сил безпеки.